Всім привіт! В топі п'ятдесят знов зміни відбулися, і через це мені знов прийдеться вже з другий день підряд знімати відео, хто заслужив інший вогонь. В А чотири саме головне піднялося. Містер Біст коли зелений вообще получив? Ну, я вже бачу, що містер Біст заслужив на зелений. Друге місце. Друге, не знаю, заслужує може, чи не заслужує. Хай заслужує друге місце на цей вогонь. А третє заслужує, п'яте. П'ятого опустилося чогось. Та йому і цього достатньо. Який зараз в п'ятого вогонь. Шосте. Заслужує. Восьме. Ну от про восьме ми вже і вчора говорили, що щось не те. Я би дав такий вогонь, як в дванадцятому місці. Ну ми ще не знаємо, чи саме дванадцяте місце заслужує на той вогонь. А поки в нас дев'яте місце. Заслужує дванадцяте. Е, не знаю. Заслужує. сімнадцяте місце. Ну, от сімнадцяте в нас, як завжди. Дай поміняйтеся місцями. сімнадцяте. Е, щоб в тебе було, е, був такий вогонь, як і в А чотири, а щоб в А чотири такий вогонь, як і в сімнадцять. Ну, для А чотири я завжди збільшую вогонь. Треба буде перестати це робити. А вісімнадцяте місце заслужує вообще. Заслужує А чотири. Заслужує. Я йому лучше перестану вогні додавати на один. Далі, яке місце? двадцять сьоме. Майже десять місць пройшло. Заслужує. двадцять восьме. Заслужує двадцять дев'яте. Бачив, як двадцять восьме ще перевіяв і топір прибавились підписники. Заслужує тридцять перше. Ще один. Алло.
Заслужує тридцять шосте. Заслужує тридцять дев'яте. Заслужує. Кстати, це пісня, як містер Біст першим місцем став. Сорокове. Чо тут зовсім не те? Андрій. Андрій дзвонить! Андрій! Та блін, а сорокове заслужує на таке, як в тридцять дев'ятого, сорок п'яте заслужує, сорок восьме заслужує, сорок дев'яте заслужує на таке, як сорок восьме, а то я Андрій дурак, блін, а вже.